Добрий день, дітки і дорослі! Сьогодні в гості до нас завітала цибулинка і принесла нам гостинець ось таку корисну, багато вітамінами зелень. А чи можемо ми з вами, дітки, виростити таку зелень у себе вдома? Так, звичайно. Будьте уважними, а допоможуть вам у цьому ваші батьки. Висаджувати цибульку будемо двома способами. Перший спосіб – висаджування у ґрунт. Беремо ємкость з ґрунтом і нижню частину цибульки, там де корінці, занурюємо у ґрунт. І поливаємо водичкою. Другий спосіб – висаджування цибульки у ємкості з водичкою. Беремо ємкості з водичкою і знову нижню частину цибульки, там де корінці, ставимо у воду. От ми висадили з вами, дітки, цибульку двома способами. А тепер ми будемо за нею доглядати і спостерігати. Цибульку, яку висадили в ґрунт, будемо поливати, а цибульку, яку висадили у ємкості з водичкою, будемо спостерігати. Якщо рівень водички буде знижуватися, то будемо додавати водичку. А ще, щоб наша цибулька добре росла, їй потрібно тепло і світло. Тож поставимо її на підвіконня. Бажаю вам з цибулинкою успіхів! До нових зустрічей!